Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Пропоную подивитися, як озеленюють своє місто наші сусіди-словаки. І відразу погляньте, яка краса. Жовті, великі жовті квіти, уже квітує рябчик імператорський. Це місто Кошице, друге за величиною місто Словаччини після столиці Братислави. Має приблизно двісті п'ятдесят тисяч мешканців, чверть мільйона. І має ось такий, ну це, мабуть, правильніше говорити не парк, а сквер у центрі міста. Початок весни, початок квітня. Це фонтан зі знаками зодіаку. Ось по краю ці знаки усі. Це скорпіон. А влітку тут буде вода, буде свіжість і прохолода. І там теж краса, там тюльпани й нарциси. Ну, тюльпанами й нарцисами нас не здивуєш. А от рябчик імператорський на міській клумбі мене вражає. Не часто його зустрінеш у громадських місцях, бо це доволі дорога цибулинна рослина. Я минулої осені дивилася на ціни і не купила. Цього року хочу придбати обов'язково. Подив... Зверніть увагу, які білі лавочки, білі-білі. І тут теж рябчики високі, справді королівські квіти. А он яке щось яскраво-яскраво рожеве. Але тут іще подивимося. Тут віола. Теж уже квітує, і вона ще довго буде квітувати. А як розростеться, застеле землю. Але ж ми таки подивимося, що тут. Низенькі біленькі, це я думала, що це петунія, але ні, це теж віола. Але з квітами білого кольору. Та погляньте на ось це яскраво-яскраве рожеве диво. Гіацинти. Їх теж не часто зустрінеш у громадському місті. Які ж вони великі-великі та пишні мають суцвіття.
Тут тюльпани будуть пізніше цвісти. Сквер огороджений ось таким парканчиком металевим, гарним. Тут гіацинти, мабуть, більше в тіні, ще менше розцвіли. І саме місто трішки побачимо. Люди гуляють із собаками, бігають. На тій стороні також клумба така ж, симетрична, але туди ми вже не підемо. Ось така малесенька екскурсія. Якщо було цікаво, підтримайте, будь ласка, вподобайкою, смайликом у коментарях. А може ви хочете поділитися зеленою квітучою красою свого міста чи свого садочку, а не маєте власного каналу, можете присилати відео на мою електронну адресу. Вона вказана в описі до каналу і до цього відео. І може я покажу? Як вам така ідея? Не знаю, чи спрацює, але було б цікаво. Найцікавіше попереду. До наступних зустрічей!